Як врегулювати конфлікт інтересів? Про це депутатам Славутської міської ради розповідали активісти громадської організації «Хмельницька ініціатива». Вони спільно з юридичною клінікою Хмельницького університету управління та права навіть розробили та привезли з собою зразок проекту рішення Славутської міської ради з цього приводу. Нагадаємо, йдеться про те, що депутати в обов'язковому порядку мають повідомляти на сесії, коли те чи інше рішення порядку денного пленарного засідання зачіпає їх інтереси або інтереси їх близьких родичів. Перелік останніх законодавець чітко прописує. Все це робиться з тим, аби рішення приймались неупереджено і не було підґрунтя для корупції. З усіх питань, де проглядається потенційний, реальний чи приватний інтерес депутатів, вони мають утримуватись від голосування. Славутські депутати дотримуються цієї норми, однак громадські активісти виявили, що у регламенті міської ради не прописані процедури уникнення конфлікту інтересів та необхідні дії з його врегулювання. Це, за їх словами, аж ніяк не звільнятиме від відповідальності депутатів-порушників. Однак буде не зайвим, на думку активістів, відображення законодавчої вимоги у регламенті ради. До слова, шепетівські депутати у цьому плані уже встигли відзначитись. На порушників вказали громадські активісти. Додамо, що порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів тягне за собою накладення штрафу від ста до чотирьохсот неоподатковуваних мінімумів громадян. Отож, громадські активісти Хмельницької ініціативи, здійснюючи просвітницький вояж громадами області, прагнуть допомогти депутатам місцевих рад розібратись у всіх юридичних тонкощах антикорупційного законодавства. Проект під назвою «Сприяння неупередженості рад Хмельниччини» вони проводять за підтримки програми розвитку ООН в Україні та Міністерства закордонних справ Данії. Наостанок зустрічі, після предметного обговорення конкретних випадків, гості обмінялись з депутатами контактами і пообіцяли продовжувати і надалі співпрацю.